Народ, вітаю вас. Мабуть, прийшов вже час, 27 листопада, вже скоро грудень. І треба трошки підвести підсумки по трактору. Буде, що зробив, буде, що сталося. І вроді як усе. Трактор наразі у нас знаходиться в ось такому прекрасному робочому стані <clears throat> по простій причині. Буквально перед снігом я орав ще. І не доорав людині 30 соток. І він каже, типа, ну, треба буде доорати. <clears throat> І після того ще й посіяти. Тому чи завершений сезон, я ще не знаю. Людина вперто стверджує, що будемо сіяти навіть і в грудні. Типу, тих 1,5 гектара треба, ну там 30 соток доорати <clears throat> і 1,5 гектара посіяти. І на цьому, в принципі, буде все. Але погодні умови дають про себе знати. І думаю, не будеш трактор такий стояти. Відмию, знімлю вам відео по підсумках. Відео, мабуть, буде трошки довго, бо і роботи було, в принципі, достатньо. Значить, плужок. По трактору в кінці, перше по виконаннях робіт. Плуг, бомет типу 2 по 25, заміряв я його фактичний захват. Получається там майже 60 см, тобто там 58 десь так от. <clears throat> Ну, так в мене вийшло. Я його вже відмив, побризкав консервантом. І от цьому плужкові два сезони. Перший сезон це я буквально, знаєте, там вчився. <clears throat> У мене не було так, щоб багато клієнтів і так далі. Але собі плюс-мінус от зараз, поставивши на паузу, прикиньте, скільки він зорав. За попередній сезон відео було, за цей сезон. Для цього в нас є блокнотик, в якому я то за все записую. Не без того, що я міг десь пропустити щось. І тут вказано, скільки я зорав, типу, і собі, ну, коротше, загальна кількість, і людям. От, <clears throat> наразі я, якщо вірити блокноту, зорав 4 гектари 89 соток. Ще мало би бути 30, ну і там 2 сотки, і 5 соток, отак от. Тобто, типа, 37. Разом воно там вийде трошки більше 5 гектарів. Ну, це то, що він зорав. З моментів по ньому. Гребінка стоїть от в такому вона стані, зігнута.
Не працювала вона нормально, ще й в кінці зламалася. Решта по плужку, в принципі, все окейчик. Фарба на ньому тримається посередньо. То, що я доварив, мені до вподоби, ну оці довертачі. <clears throat> Я його успішно вгнув, зачепив був кілька разів за коріння, ну коріння таке собі, як бачите, не знаю, чи воно так. Тут як йде, а тут кінчик, бачите, загнутий донизу. Але орав він все рівно непогано, тому нема на що жалітися. Його можна вирівняти, та тим більше тим лемішам скоро. Ну, я не знаю, але я думаю, що весну я ще відбуду на них. Вони вже стають добре гострі. Обладнання номер 2. Картоплекопалка, про неї вже коротеньке відео було. Так би мовити, і майже не одне. Зараз вже остаточно домив. Я її був помив зверху, бо вона стояла, але коли зверху миєш, то вон там знизу не домиваєш. Тож отут є всяка трава, це абсолютно можете не звертати на це уваги, по тій причині, що з попереднього сезону зрозумів, що ця трава забирається доволі просто, коли вона висохне. Тому я її не чіпаю, лишаю так, як є. Наразі ще не помастив ножі. Значить, по ній обробітку згідно записів 199 соток, тобто ну, 2 гектари. Ще хочу зауважити, що всі оці циферки, я там не сильно спорю з людьми. Типа, людина сказала стільки, значить стільки. Десь там хтось прибрехав на одну, на дві. Типа, ну, то таке, то їхня справа, то буде на їхній совісті. Як прибріхую дуже сильно, то на наступний рік я, скоріш за все, туди просто-напросто не поїду. <clears throat> По ній проблем майже не було, за винятком зварочних робіт ось тут. Коротше, оці трубки, на них падають добрячі грудки, і вони ламаються, особливо оці дальні. От бачите, там підварено, от де ржавчина, там типу і більше підварюється. Я вже підварював їх, не знаю, штуки 3 чи 4, один раз загубив навіть одну, але знайшов. В загальному копалочка відпрацювала гарно. Ви знаєте ситуацію з ножом. Це було відео.
Успішно загнули. Відео з'явиться у вас в кутику. Купили новий ніж, новий ніж стоїть не чіпаний, тому що цей вирівняли, заварили, зашліфували. І нема з ним біди, після того він ще, в принципі, працював і працював доволі немало, і справлявся з поставленими завданнями. Значить, скажімо так, трошки поспішили, що купили, але він нікуди не пропаде, він лишиться на майбутнє, тим більше це суцільний ніж, а суцільний ніж, принаймні як купував зразу оцю копалку, його можна було докупити, типа плюс 500 гривень до вартості копалки. Тобто замість цього дають той і плюс 500 доплачуєш. Значить, він, мабуть, кращий. Є моменти, що сюди застрягають якісь всякі коріння, хрін, патички. І після того всього, тут, як бачите, от, воно йде десь під кінець трохи на звуження, тут ширше. І тому на то місце, там, де от застрягає корінь або патичок, починає нагортати землю. Треба зупинитись, витягнути, викинути і все. Кардан працює нормально, кардан окремо стоїть. Його зняв, щоб вже не вимащувати, бо він помитий, змащений і все. Намотує на кардан. Я вже казав, що треба буде зробити трубу. І в цього року, але не розрахував, що там така труба велика. А в сезоні, ну, не було змоги це зробити. Зносу. Ну, який тут знос? Я б не сказав, що тут є хоч якийсь знос. Що на транспортері? Ну, є десь тут. Нитки починають виступати. Так, щоб тріщин чи ще чогось немає. Ну, але, в принципі, воно зберігалося під накриттям. Минулорічна поломка, як там люди сміялися, що от дивіться, як насрано файно. Тим не менше, заводський шов, от такий от, гарний, красивий, лопнув, навіть пів гектара не викопав. Після того заварилось, минулого року, не пам'ятаю скільки, дивіться в підсумках за попередній рік, скільки вона викопала, ну точно більше, напевно, гектара, десь 1,1, щось таке, я пам'ятаю. Тобто пів гектара, плюс цей рік 2 гектара, ні тріщинки, ні нічого. Не гарно, ну, холєра з ним. Зато надійно і файно тримається. Потім, що ще? Загубив оцей пальчик, що тут був. І щось я такого великого не можу знайти у нас в продажі. І, як завжди, нюанси по фарбі. Це, щоб ви розуміли, Воно, ну, тут ніяк не контактує ні з чим. Це типа просто погано пофарбовано. Тут, тут, тут. І з моментів воно ж зберігалось під накриттям. Знову ж таки, в гаражі. Цей рік от вона відколи відпрацювала, вона стояла тут ззаді буса. Ну, якось так. А все решта, в принципі, працює. Покраска погана. Був момент, що от з такими колесиками, якщо, не знаю, чи вам передає, від оцих кліпс вони йдуть трошки як гострими кутами, і тут починається робити канавочка. Так само з цієї сторони канавочка. Для цього є невеличка панацея. Оці, що тут зі середини, переставити сюди. Ну, але ще сезончик вона відкатає, а тоді я поміняю. <clears throat> Підшипники всі окей, всі мащу, стабільно, з ними проблем не виникає. Значить, по картоплекопалочці у нас все. І тепер перейдемо до культиватора. Якраз встиг помити, поки світло було. Не знаю, щось вони затримались на півгодини. Ну, ще є світло. Вже на півгодини довше світло, ніж мало би бути. Значить, відмив оце. По цьому культиваторі, ви знаєте, працювали ним навесні, працювали ним по осені. По осені, так, чисто для себе, пройшов 40 соток. О, дивіться, колесо не відмив з внутрішньої сторони. Нічого, відмию зараз. Переробив каток. Каток переробив по тій причині, що він дуже сильно виступав назад. Трошки зменшив, получається, вагу на плечі. І, як бачите, от, ну, бачите, не знаю, чи вам так камера передає чи ні, ну, воно гнеться. Тобто він не працював так, як мав працювати. Тому вирішив переробити ось так. Попробував. І є моменти, можливо, забрати колеса і глибину регулювати катком. Але тоді треба наварити ще тут такі тримачі і там теж вставляти пальці, там на різну глибину, припустимо, там 5, 10, 15 см. Каточок чіткий, мені сподобається, він працює гарно, на нього нарікань <clears throat> немає. Культиватор теж, в принципі, нормальний. Ну, теж фарбування це трошки краще, ніж до сраки. Не є воно гарне.
Кінці трошки, ну, робочі елементи поржавіли трохи по тій причині, що мав ще в намірах, в мене там є кусочок діляночки, там 10 соточок, і її треба сорати, і я після того мав би проходити там культиватором 100%, бо там 2 роки нічого не садилось. Але погода не дала, можливо, ще дасть. Ну, але наразі все відмиваю, щоб стояло вже чисте і так не бруднилось. Значить, по культиватору є моменти, він заважкий, виходить, для цього трактора, принаймні на наших ґрунтах. Будемо забирати один ряд лап. Ну, зараз тут є 11 лап, будемо ставити 9. І будемо дивитися. Пару лап будуть ось такі. Казали мені, типу, де ти знайшов лапи такі. Це звичайні лапи, вони не зовсім підходять, бо тому що, як бачите, кріплення не сходяться. Воно тримається чисто на одному болті. І, звісно, можна загубити. Як загубиш, буде обідно. Але я вам хочу сказати, що те, що воно тримається на двох болтах, це не показник. Вони все рівно відкручуються, їх все рівно треба перед роботою провіряти, чи вони добре тримаються. Ну, було у мене, що я там відпрацював 50 соток, а вони типа гуляють. Типа. Ну, тому що ті можете загубити, що ці можете загубити. <clears throat> Натомість я купив 5 отаких лап, вони 27 см. І буде комбінований. Буде або 4 таких, 5 таких, або 5 таких, 4 таких. <clears throat> Буде стояти це все перший, другий ряд. Не знаю, чи я буду задіювати третій ряд, чи ні. Ну, побачимо. Це все буде робитися вже навесні. Зараз це, ясна річ, що не буде вже робитися, бо толком нема вже що культивувати. В болото не полізеш. За цей рік культиватор зробив 1,7 гектара. Небагато, в принципі, з тих 1,7 гектара багато собі було. Там близько, напевно, 60 соток собі. Та де 60 більше? 40, 40, 10, коротше, 90 собі. Але, ну, в загальному все обладнання, і трактор, і навісне купувалося в першу чергу для себе, а не для роботи по найму. По найму почалось їздити так чисто, щоб підівчитись. В принципі, плюс-мінус щось я вважаю, що підівчився. Не, може, не все знаю, але Він своє робить, і це основне. Зараз чекаю, щоб трошки підсохли робочі елементи, що на копалочці, що на культиваторі. Повитираю тряпочкою, побризкаю консервантом. І хай зберігається так само, як і плужок. Плужок буде стояти тут. Культиватор, я припускаю, що <clears throat> ми підсунемо десь ближче до плужка і разом їх накриємо одною великою плахтою, бо буде воно стояти тут по тій причині, що в той гаражик, понятно, що все не влазиться. І вважаю, що сівалка точно там має стояти і трактор там точно має стояти. Цю копалочку заберемо в інший гараж, там, де колись на початку я знімав, де стояв тракторець. Продовжимо далі. Так, тут трошки темно. Це ми вже чистили давно, бачите, трошки павутини є, ну таке. Помили. По ній взагалі питань ніяких нема, крім одного. Чуть не відірвав палець людині. Ну, людина, типу, по факту сама винувата, закидувала сюди аж в кінець. Я їй казав, що підкидати, ну, ставити бульбу тільки там, де от з самого низу. Ну, але благо все добре. Пушку трошки зірвало, зажило, все нормально. Трохи вигинаються оці. Багато бачив, що там підварюють такі, як то, кружельця чи як. От, і ну, не бачу сильної потреби в цьому. Не критично воно. Помив я її ще навесні, помастив. Стоїть, чекає свого часу. Зробила вона небагато. У нас якось люди не привикли до такого. Зробила 102 сотки. Ну, але зробила. Головне, що зробила нам, і це набагато легше. Є ще момент, що якщо забити повний бункер, то картопля калічиться. Дуже багато попадає під ланцюг, вроді натягував нормально. Ну, бо кажуть, що якщо цей, треба натягнути ланцюг, щоб картопля не попадала під низ, і вроді все має бути добре. Підтягував, ніфіга не дало, тому вважаю, що простіше робити так, знаєте. Закинув два ящичка, ну таких більші ящики. <clears throat> Зробив. Ну, посадив і далі знову. Так, посажав ось все. Далі Для рядів. Багато в нас робили ряди, але я об'єднав це все ряди і підгортання в одне, бо тому що це робиться одним і тим самим агрегатом, і принцип роботи у них одинаковий. Береш собі та й підгортаєш. По рядах і підгортаннях це є 2,1, 211 соток. До нього претензій особливо теж немає, крім того, що він пластиліновий. Оці вуха, оці відгинаються. Є місцями ж він погано піднімається до гори. Ну, це недолік самої конструкції, його її можна переробити. От, бачите, тут от зажав, вгнулося. І такого є доволі багато. Ну, вже що маємо, те і маємо. І ще один агрегат, який в нас з'явився відносно недавно. Всі його бачили. Сівалочка Фіона D70, 2,5 метри, 21 анкер. 21, точніше, сошник. От. І бачите, як сіє. Сіє навіть в шутер, щоб ви розуміли. Ну, не зовсім шутер, в камінці. Але сіє гарно, дивіться, які сходи файні. Ну, це все жарти. Нею я вже не раз говорив в відео, нею я довольний. Теж її нині помив, вон ще трошки в крапельках, нічого страшного. Підсохне. Є що, ну, звісно, хочу на гарного рівного поля. Якщо поле гарне рівне, вона сіє просто ідеально. Якщо поле не є рівне, то тоді вона деколи горне. Горне вона ось цією пластиною, що спереді. Особливо там, де орати до складу. Получається посередині горбик, і той горбик вона просто чарівно гребе ним. <clears throat> Ну, нічого з цим, в принципі, не поробиш. Просто треба гарно підготовлювати площу. Як буде гарно підготовлена площа, вона сіє прям суперово. Нею я дуже задоволений. Казав спочатку, що, ну, як нею ще не сіяв, що буду, можливо, переробляти на Сошник дисковий наразі не планую, бо це доволі затратно є. Дискові сошники коштують немало грошей. <clears throat> А тим більше, якщо переробити їх всі 21 штуку, то це буде капець як дорого. Зрештою, в сучасних реаліях посів 12,5, тут, от в цій сівалці 12,5 см крок рядів. Він вже відходить. І якщо переробляти, можна зробити на менше, зробити більше міжряддя, там, ну, хоча б 15, хоча б. На цю довжину там, ну, влізеться, щось та й влізеться. Я не прораховував це все по тій причині, що гроші наразі є де витрачати, сіє вона і так гарно. З моментів, коли нею їдеш, чіпляєш її до трактора, піднімаєш, не видно поворотів, не видно габаритів і не видно стопів. Коли ще їдеш вдень, це півбіди, там можна рукою показати, а вночі, звісно, це неприємно. Сіяв я нею небагато, вона посіяла. Так, зараз секундочку перегорну. Оп. Так, посів. Посіяла вона всього лише 3,7 гектара. Тобто 370 соток. Проте, чи це є фінал для неї, не знаю. Так як я вам говорив, що ще маю доорати 30 соток одному фермеру, і після того мав би посіяти ще 1,5 гектари. Чи так буде, чи так не буде, не знаю. <clears throat> То все залежить не від мене. Ну, наразі я вже її відмив. На колеса, до речі, доволі добре налипає ґрунт. Ну, може, я просто сіяв в такий час, або може в нас такий ґрунт, не знаю. Потім що ще в нас? По передачах висів трошки не збігається з таблицею, але не критично. Майже один в один. Там буквально одна передача, типу, гуляє. Тому теж вважаю, що це нормально. З оцими маркерами 100% буду розбиратися, бо тому що один раз їхав і від землі зрушився оцей шплінт. Як він там відходить? О, тако. Виліз був від землі і маркер опустився, після чого я Подивився і хочу сказати, що залежно який ґрунт. Якщо ґрунт нормальний, то можна сіяти і без маркерів, робиш там невеличке перекриття і тобі то видно. Але ґрунт не завжди одинаковий, і бували моменти, там, що сієш під вечір, наприклад, або коли ґрунт непідходящий. Ну, не, як не підходящий, підходящий просто зі своїми нюансами. Защіплю, щоб... О. Зі своїми нюансами ґрунт, і ну, просто-напросто не видно, де посіяв, де не посіяв. І тому маркера буду однозначно доробляти. З цим проблем нема, він гарно крутиться і гарно вилазить. А оцей ніфіга не крутиться. Ну, крутиться, ну, але типа, він сам по собі від землі не буде крутитись. Треба буде його розробляти. А, і він тут не вилазить. Мордувався я вже довго з ним, ну він не вилазить. Значить, ось така ситуація по навісному. Стільки воно зробило. І такі у нас получилися результати за цей рік. Наразі я з вами, я правда як чорт, бо я мив купу техніки сьогодні. Сьогодні, виходить, помив плужок, помив культиватор, домив картопле копалку, сівалку і помив трактор. Підсумки по трактору будуть в іншому відео, бо і так доволі довге відео вийшло. Тому бережіть себе і бувайте здорові!